242 дні українські бійці героїчно обороняли Донецький аеропорт, символ протистояння українських військ з терористами та російськими найманцями. Лише за кілька перших днів боротьба за летовище стала найгарячішою бойовою точкою в зоні антитерористичної операції. Перші спроби захопити Донецький аеропорт проросійськими бойовиками почалися у травні 2015 року. Після бою та ганебної поразки терористи почали залишати свої позиції. Бойовики знову активізувались на початку осені після підписання мінських домовленостей. Проросійські найманці з новими силами почали гатити по українських позиціях.
Попри очікування щодо встановлення режиму тиші, протягом вчорашньої доби російські найманці та терористи продовжили обстріли та атаки позицій сил антитерористичної операції. Йдеться про чергові спроби штурму Донецького аеропорту, які обстрілювали з артилерії, установок «Град» і танків.
Терористи так званої ДНР атакували позиції кіборгів всю осінь та грудень. Особливо жорстокі бої відбулися після Нового року. Після Різдва терористи поливали українські позиції мінометним вогнем, обстрілювали з градів та артилерії, не зупиняючись ні на хвилину. Хлопці в нелюдських умовах тримали позиції до кінця. Після того, як бойовики зрозуміли, що українські сили не вибити, вони прийняли рішення підірвати опори будівлі та поховати під уламками кіборгів.
З самого початку, як ми заїхали, вже почав по нас працювати і танки, і СПГ, і все, що в них тільки можливо було застосувати проти нас. І по чуть-чуть нас вибивали. Ну, а потім підриви, і коли вже почали, танк вже почав обстрілювати несучі конструкції самого терміналу, і коли він рухнув, і вони просто у нас видимості не було, і вони вже почали заходити зі всіх сторін. Ну, тоді ж, ну, в принципі, ми ніхто не хотів його покидати до останнього. Ми вже були і в безвиходній ситуації, у нас фактично не оставалося ні зброї, ні боєприпасів, і вийшло так, що лишилися в полоні.
19 січня бойовики вперше підірвали опори терміналу, в якому базувалися кіборги, але стіни вистояли. 20 січня прогримів другий вибух, після якого завалилося два поверхи нового терміналу. Його уламками поховало останніх захисників аеропорту. Ще вчора стіни терміналу були надійним захистом для кіборгів. Сьогодні стали смертельною бетонною пасткою майже для 30 з них. Аеропорт як символ супротиву перестав існувати. Протягом двох днів після першого підриву, не дочекавшись евакуації, під загрозою смерті бійці 90-го окремого аеромобільного батальйону вирішили покинути руїни диспетчерської вежі. Під залпи градів вони залишали вежу. Вночі новий термінал Донецького аеропорту залишили ще 13 вцілілих кіборгів. Це були останні герої, які захищали будівлі Донецького летовища. 2 дні чиновники Міноборони відмовлялися коментувати ситуацію. Проте 22 січня трагедію вже не можна було приховувати. Тож в оборонному Відомстві офіційно визнали: українські сили залишили позиції в Донецькому аеропорті. Людські втрати величезні.
Вчора було прийнято рішення відвести українських військовослужбовців з нового терміналу Донецького аеропорту. Цей об'єкт повністю зруйнований і непридатний для оборони. В ході боїв 16 українських військовослужбовців були поранені та потрапили в полон.
Згодом терористи змусили полонених українських бійців відкопувати з-під уламків своїх побратимів. Діставали тіла за допомогою болгарки та мотузок, бо спецтехніка до завалів не доїхала. Знайдені тіла бойовики повернули українській стороні. Бої за Донецьке летовище тривали виснажливі 8 місяців. Оборону аеропорту назвали українським Сталінградом. Протягом 242 днів українські бійці безстрашно боронили свої позиції і відбивали сотні атак бойовиків. Українських військових, які так мужньо тримали оборону, терористи назвали кіборгами. Їх труїли газом, поливали вдень і вночі шквальним вогнем з градів та сотні раз атакували бойовики. Та вони мужньо трималися до кінця. Кіборги вистояли, не вистояли стіни. Майже всіх кіборгів, що були у полоні у бойовиків, обміняли. І президент Петро Порошенко особисто нагородив їх за мужність.
Вітаю вас, пані Тетяна. Вітаю, Юлія, вітаю, Іриночка.
Сьогодні у терористів залишається останній захисник Донецького аеропорту Тарас Колодій, якого включили до списку обміну полоненими за мінськими домовленостями 2015 року. За весь час оборони летовища було вбито та закатовано терористами близько 200 кіборгів, які назавжди залишаться в нашій пам'яті як безстрашні герої, які віддали своє життя, захищаючи батьківщину.